Що ж, вчора Samsung провели презентацію Samsung Unbox and Discover дві тисячі двадцять чотири і показали свої нові телевізори. Центральною темою презентації був штучний інтелект. Буквально кожен телевізор Samsung в цьому році буде з ШІ, але і крім цього компанія показала багато цікавих інновацій. Флагманом нової лінійки телевізорів Samsung став Neo QLED вісім K. Телевізор з удосконаленим процесором ен к'ю вісім ей ай Gen три, який на п'ятнадцять відсотків швидший, ніж у попередній моделі. А також там встановлений ще й нейронний процесор, який працює вдвічі швидше, ніж його попередник. І завдяки цим процесорам телевізор має низку дуже крутих технологій. Однією з ключових є технологія масштабування зображення, бо це ж телевізор з роздільною здатністю вісім K, а такого контенту не так багато, тому телевізор масштабує картинку до вісім K за допомогою ей ай масштабування вісім K Pro. І воно працює так, що не просто розтягує картинку на весь екран, а розпізнає об'єкти на екрані та додає необхідні пікселі, щоб досягти реальної роздільної здатності вісім K. Я пам'ятаю, як добре масштабувалася картинка в вісім K моделі двадцять третього року і впевнений, що в моделі двадцять четвертого року це буде працювати ще краще. Для фанатів спорту в телевізорі є окрема функція ей ай Motion Enhancer Pro. Для того, щоб швидкі рухи виглядали плавними, наприклад, коли м'яч летить дуже швидко чи щось таке, ШІ допомагає підвищити чіткість та згладити відображення рухомих об'єктів та тексту. Для мене це просто топ-фішка, бо я ненавиджу, коли оце м'яч мерехтить. Наступна функція – це покращувач глибини зображення Real Depth Enhancer Pro. Ця функція відокремлює фон від об'єктів переднього плану, на яких зазвичай зупиняється око, коли ви дивитесь телевізор, збільшує їх чіткість та контрастність, і це дозволяє ще краще зануритися в сцену. Окрім функції покращення зображення, тут є ще й функції покращення звуку, і для мене найголовніше тут це активний підсилювач голосу Pro. Це для тих випадків, коли ефекти у фільмах дуже голосно, а діалоги тихо. У мене на Netflix таке часто зустрічається, тому я дуже радий, що такі функції існують. А також є технологія Адаптивний звук Pro. Вона оптимізує звук, враховуючи особливості аудіоконтенту та приміщення, де розташований телевізор. Ну і ще дуже цікава технологія під назвою Технологія об'ємного звуку Pro. Вона теж працює на основі штучного інтелекту і відстежує рух об'єкта на екрані і налаштовує звучання таким чином, щоб звук супроводжував дію на екрані. Отут дуже цікаво, як це буде працювати вживу, бо поки що я не можу нормально це собі уявити. Геймерів теж не забули. Телевізор має функцію автоматичний ігровий режим з ей ай, який сам визначає жанр гри, в яку ви граєте, і автоматично підбирає оптимальні налаштування картинки. Наприклад, зробить світлішими темні місця чи щось таке. От на це теж дуже хочеться подивитись в реалі. Також не забули і про економію електроенергії. В наші часи це дуже актуально, ДТЕК вам за це точно подякує. Тут теж попрацює штучний інтелект, він автоматично визначає рівень освітлення в вашій кімнаті, а також аналізує кожну сцену на вашому екрані І автоматично регулює яскравість. Це те, що буде основними фішками у вісім ка телевізорі, але не вісім ка єдиним, бо Samsung показали ще й чотири ка телевізори Samsung Neo QLED чотири K. І що роблять Samsung? Ставлять сюди процесор ен к'ю чотири ей ай Gen два, який має ті самі ШІ технології, які має процесор флагманського вісім ка телевізора. І завдяки цьому ви фактично маєте чотири ка телевізор з потужностями вісім ка флагмана, але у полегшеній версії, бо для чотири ка масштабування не потрібно стільки ресурсів, як для вісім ка. До того ж, в цьому році телевізори Neo QLED оснащені матрицею Quantum Mini L E D, і завдяки цьому і технології Quantum Matrix, яка керує підсвіткою, досягається прекрасна деталізація як у темних, так і у найяскравіших сценах. А ще штучний інтелект буде аналізувати не тільки яскравість приміщення, в якому ви знаходитесь, не тільки яскравість сцен, які ви дивитесь, чи жанри ігор, які ви граєте, а ще й сам контент, який ви дивитесь, і буде автоматично розуміти, ви дивитесь спортивний матч чи фільм, і підлаштовувати зображення під це. Ну і покращувач глибини сцен в чотири ка моделях теж є, як і об'ємний звук Dolby Atmos. Найцікавіше з цього релізу для мене це OLED-телевізори. В цьому році Samsung представили перший у світі OLED-екран Glare Free, який усуває зайві відблиски, зберігаючи глибокий чорний колір і чітке зображення за будь-яких умов освітлення. Тобто проблема занадто глянцевих екранів вирішена, і це дуже круто, бо це, як на мене, був один з найбільших мінусів в OLED-екранах. OLED-телевізори оснащені тим самим процесором, що і Neo QLED чотири K, тому технології покращення зображення і звуку будуть такі самі. Але це OLED і круті кольори – це його фішка, тому в цьому році екран отримав сертифікат Pantone про те, що він з точністю відображає всі дві тисячі тридцять кольорів Pantone і сто десять відтінків шкіри. Ну а для геймерів OLED-екран – це просто знахідка, бо час відгуку менше ніж одна мілісекунда, і телевізори OLED дві тисячі двадцять четвертого року мають частоту оновлення сто сорок чотири герци, тому для шутерів вони ідеально підходять. Ну і можна взагалі просто брати, підключати телевізор до комп'ютера, як я робив це в моделях двадцять третього року, і грати, бо ніякого інпут-лагу не було і не буде. Усі телевізори Samsung двадцять четвертого року працюють на базі операційної системи Tizen. Вона проста, зручна і тепер сюди інтегровані нові функції. Тепер телевізори набагато краще працюють з мобільними пристроями. Наприклад, просто піднесіть смартфон Samsung до телевізора, і він швидко приконектиться так, щоб його можна було використовувати як пульт. При тому, як пульт для всіх пристроїв Samsung у вашому домі.
Також в цьому році смартфони Samsung можна використовувати як ігровий контролер, і там навіть буде тактильний зворотній відгук. Це дуже прикольна фішка. Також дуже легко під'єднати інші пристрої Samsung, наприклад, навушники або годинник, і на телевізорі будуть відображатися відповідні віджети. От дивіться, як з годинником круто працює. Є віджет, який показує результати тренування. Є додаток Samsung Daily Plus, який об'єднав в собі різні застосунки. Є Samsung Knox, який захищає всі ваші паролі і вашу персональну інформацію. Тобто над софтом дуже сильно попрацювали. Крім того, традиційно показали оновлені саундбари Q дев'ятсот дев'яносто D, S вісімсот D і S сімсот D з технологією Q-Symphony. З власного досвіду скажу вам, що як би круто не звучав телевізор, з саундбаром він звучить набагато краще. У друзів телевізор Samsung з саундбаром і з ним і без саундбара це просто небо і земля. Ну і показали фоторамку Music Frame. Її дизайн натхненний лінійкою дизайнерських телевізорів The Frame. І це не просто фоторамка, а ще й аудіодевайс, який може працювати в парі з телевізором або смартфоном. Тим, хто любить такі штуки і має телевізор The Frame, повинно сподобатись. Що ж, отака була презентація Samsung Unbox and Discover дві тисячі двадцять четвертого року. І як висновок можу сказати, що штучний інтелект вже повністю інтегрований в наше життя, і це дуже цікаво. ей ай покращує зображення, покращує звук, регулює яскравість вашого телевізора, аналізує контент, який ви дивитесь, аналізує ігри, в які ви граєте, об'єднує всі ваші девайси Samsung в одну екосистему, якою ви дуже просто керуєте. Пишіть, який девайс вам сподобався найбільше, і я особисто дуже чекаю на огляд OLED телевізор, хоча і від вісім K телевізора я б теж не відмовився.